Сьогодні готуємо надзвичайно смачний пляцок під назвою "День і ніч". Цей рецепт дуже давній і в тому його сила. Цей пляцок шоколадно-горіховий і готується він дуже просто. Вершкове масло з холодильника необхідно вийняти завчасно. До м'якого масла додаємо цукор і все перемішуємо. Потім почергово додаємо жовтки і все ретельно перемішуємо. До кефіру додаємо 1 чайну ложку амонію, це зробить наше тісто пухким і ніжним. Додаємо в масляну суміш і все перемішуємо. А далі збиваємо білки. До речі, раніше це дуже віртуозно робили просто виделкою, і випічка також була надзвичайно якісною. Потім до масляно-яєчної суміші додаємо білки і все дуже обережно перемішуємо. Це зробить тісто надзвичайно легким і повітряним. В цьому рецепті амоній і розпушувач, і все це чудово поєднується. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо і додаємо в тісто. На відео дуже добре видно, наскільки повітряне тісто. Поводимося з ним обережно, щоб зберегти його структуру. Борошно краще вводити порціями, тоді буде легше перемішувати. А тепер тісто розподіляємо на дві приблизно однакові порції. До однієї додаємо 2 столові ложки какао, які необхідно просіювати, а до другої 2 столові ложки просіяного борошна. І все перемішуємо. Два види тіста я вирішила випікати одночасно в двох розсувних формах. Вони у мене помістилися на одне деко. При випіканні тісто добре піднялося і тому пляцок вийшов досить високий. Випікала я при температурі 180 градусів близько 40 хвилин. Коржі підрівняла, зняла шапочку і вони готові. Крем шоколадно-горіховий готується швидко і просто. Для посипки білий шоколад і чорний, подрібнемо його.
Горішки підійдуть будь-які. В мене ліщина. Я її подрібнила в блендері. Шоколад розтопимо на водяній бані. Додамо молоко і помішуємо, щоб досягти гомогенної консистенції. Потім додаємо вершкове масло, помішуємо до його розтоплення. І далі наш крем підігріву не потребує. Знімаємо його з водяної бані, бо якщо його далі гріти, відшарується масло. Додаємо горіхи, перемішуємо. А на кухні чудовий шоколадно-горіховий аромат. Крем наш готовий. Змащуємо коржі кремом і виходить дуже гарний пляцок. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. Рецептів пляцків є багато, це один із них. А надалі вийдуть інші відео чудових рецептів дня і ночі. Прикрашаємо пляцок білим і чорним шоколадом, як символ дня і ночі. У світі все побудовано на протилежності. Є день і ніч, біле і чорне, добро і зло. І як ви помітили, білий корж у мене вийшов більший, вищий, ніж темний. Тому добро обов'язково переможе зло. А Україну чекає велика перемога. Низький уклін усім воїнам, які боронять українську землю і наближають нас до перемоги. Залишаємо наш пляцок на ніч в холодильнику, а зранку розрізаємо пляцок. Він вийшов досить високий, аж 9 см. Ось такий чудовий, гарний, смачний і простий в приготуванні пляцок. Має чіткий розріз і гарно тримає форму. А місяць є гарним доповненням ночі. А день почнемо з гарячого чаю з смородини, шматочком чудового пляцка, і наш день обов'язково буде вдалим. А ніч буде з гарними і солодкими снами. Нарізані тістечка я вирішила сфотографувати. І ось за ніч так змінився пейзаж, випав сніг. Щиро вам дякую за перегляд і хай вам все вдається. А ваша підписка і коментар додадуть мені сил і натхнення для подальшої праці.